Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми пишемо черговий епізод подкасту «Сухомлинський у листах». Читаємо, досліджуємо, міркуємо над епістолярним жанром. Власне, пропоную сьогодні а, ідею розкрити цієї збірки. І для мене особлива радість, бо поруч знаходиться онука Василя Олександровича Сухомлинського Лесю. Пані Лесю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю Маргариту, вітаю наших глядачів і слухачів. Дуже тішуся нашій новій зустрічі і нашому новому проєкту. І сподіваюся, що він також буде цікавий нашим глядачам і слухачам.
Запрошуємо їх до нашої теплої розмови і хотілося б розпочати з нашого часу. Він дуже мінливий, він вносить певні трансформації. І ми листуємося короткими емодзі. І чому, на вашу думку, листи сьогодні є тим жанром, який досі може зворушити нас до сліз? Чому саме листи?
Ми звернулися, давайте я трохи зупинюся, власне, на нашому дослідженні, я назву його. Це Василь Сухомлинський і його кореспонденти «Епістолярна спадщина на тлі доби». Так нами названо науково-популярний довідник, який ось-ось побачить світ в Державній науково-педагогічній бібліотеці імені Сухомлинського. Чому листи? Відповідаю на запитання. Якщо ми говоримо про педагогічну спадщину Сухомлинського, то вона вивчена, задокументована і досліджена дуже глибоко. Безліч дисертацій, монографій, педагогічних читань, конференцій, семінарів проведено. І ми стикнулися з тим, що ось саме цей пласт його доробку, епістолярії, він не те, щоб не, не вивчений, а він не оформлений, він не конкретизований і Досліджений мало, тому ми звернулися саме ось до цієї частини його спадщини. Чому саме листи? Тому що сьогодні ось саме історія людей, історія знизу, а епістолярій, безумовно, це його частина, як і мемуарна література, як щоденники. Це наближає до нас і особистості, розкриває, розкриває їх риси і, безумовно, наближає до нас якусь епоху, історичний час, робить їх ближчими, робить їх більш зрозумілими, більш зрозумілими стають для нас вчинки людей, їх думки і весь той історичний проміжок часу, який у цих листах описано.
Дякую, пані Лесю. І коли ви це говорили, у мене виникла в уяві метафора. Історії людей – це і їхні голоси. І вам вдалося зберегти цей голос, адже збірка, укладачкою якої ви є, налічує майже п'ятсот сторінок живого діалогу. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами і слухачами, які розділи містить ця збірка і що було найважчого або найцікавішого для вас у роботі з цими листами.
По-перше, хочу означити джерела, якими ми послуговувалися. Ну, джерела – це листи, епістоли, які зберігаються здебільшого в Центральному архіві органів державної влади в Києві, в педагогічно-меморіальному музеї Сухомлинського в Павлиші і, звичайно, ще великий масив ось листів зберігається в особистому архіві Ганни Іванівни Сухомлинської, дружини Василя Олександровича, яка і в Дздово їх передала, яка почала збирати, каталогізувати, систематизувати всі ці листи після того, як Василь Олександрович пішов із життя. За ці роки лише декілька листів декільком адресатам були опубліковані в різні, в різні роки. І, звичайно, ми заглибилися в ці архіви, вивчаючи ось сам, саме ці, ці джерела. І Уявіть собі, що не було соцмереж, не було інтернету, навіть не у всіх людей був телефон, і спілкуватися можна було лише офлайн особисто або писати листи. І е, Сухомлинський е, цю справу любив і е, був дуже активним кореспондентом і дописувачем, починаючи від дуже коротеньких якихось листівочок і записок до лонгрідів, як, як тепер кажуть, це багатосторінкові е, листи. Він листувався з надзвичайною кількістю людей. В ЗДАВО зберігається більше п'яти тисяч листів, написаних до нього. І ось всі ці категорії його кореспондентів ми е, помістили в наш науково-популярний довідник. Не буду зараз зупинятися на всіх. Назву найбільш, найбільш цікаві, як на мене. Звичайно, це листи як форма педагогічного тексту. Це ми включили в перший розділ, тому що Сухомлинський, мені здається, на той час зрозумів ось цей меседж, який передає лист, і він активно використовував листи як форму педагогічного тексту. Всім відомі листи до сина, листи до доньки, листи молодому батькові. І дуже багато його творів так і починаються. Дорогий колего, любий вчителю, юний друже. Він весь час звертається до, до свого читача, до свого співрозмовника. Дуже цікаві мені особисто були листи до офіційних осіб. Сухомлинський листувався, починаючи з Хрущова, тодішнього секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес, до якихось посадовців районного рівня і таке інше. І що мене вразило, Сухомлинський не, не соромився ставити дуже різкі запитання або якісь прохання, або висловлювати своє невдоволення якимись речами. Він не, не дивився на посади і регалії і завжди, іноді в дуже доволі різкій формі, відстоював свою думку, якісь речі, які стосовно його учнів, випускників, вчителів, як побутові, так і педагогічні.
Дуже цікаві листи до письменників, як провідників тогочасної такої передової думки. Зокрема, ось листування з Олесем Гончаром, дуже розлоге таке. Листи про виховання духовності. Ми виділили їх в окремий розділ. І хочу сказати, що і Сухомлинський, і його кореспонденти замислювалися, обурювалися, опікувалися питаннями вічними насправді. Тому що коли читаєш ці листи сьогодні, проблеми етики, проблеми моралі, ну, одвічні питання, що таке добре, що таке погано, що таке добро і зло, вони читаються актуально і, і сьогодні. І...
Я думаю, що саме в цьому і є його феномен актуальності, тому що і звертання до людини, тобто ти, читаючи його листи, можеш уявити, що цей лист до тебе, і тобі хочеться одразу написати відповідь. І про ті питання, які крізь всі епохи залишаються вічними.
Так, так, я тільки хотіла на цьому зауважити, що проблеми залишаються тими самими, і люди постійно і продовжують шукати відповіді і замислюються над їх вирішенням. Дуже такий болісний для мене був розділ листи про значення рідномовної освіти. Ми включили сюди листи відгуки читачів на статтю Сухомлинського «Джерело невмирущої криниці», де він пише про занепад україномовної освіти, навчання в українських школах і взагалі про зменшення використання української мови як в побуті, так і в навчанні. І відповіддю на цю статтю був просто шквал листів, зокрема дуже багато від ем, дисидентів українських, які відгукнулися на цю статтю. З їх читати боляче сьогодні, тому що навіть якщо подивитися на географію цих листів, це Краматорськ, це Жданов, теперішній Маріуполь, це Харківська область.
Маріуполь.
І коли читаєш ці листи і події і речі, які там адресати, дописувачі змальовують, то стає зрозумілим, це сімдесятий рік, стає зрозумілим багато подій, які відбулися по тому, і те, власне, що відбувається тепер. І на цих землях, і взагалі в те, що ми маємо тепер війну.
Пропоную цій темі присвятити окремий епізод саме педагогіки пограниччя. Що ми втратили? З чого ці витоки е, проблеми?
Так. Так, тих подій, які відбуваються тепер. І е, останнім розділом, яким, е, на яким я хочу зупинитися, це ми включили листи до дружини. Е, це, ну, е, така дуже особиста річ, де вони небагато листувалися, тому що не часто розлучалися, але ось тут багато таких побутових якихось речей, які ще більше наближують Сухомлинського до нас, до сучасного читача.
Дякую, Леся, це досить інтимні речі, і мені здається, що це привідкриває завісу його особистості і його людського болю. І мені пощастило читати також ці листи, і кожен із текстів змушує мене зупинитися. Як маму, як науковця, як людину, яка переживає певний період травми, і захоплює сила його думки. І дозволю зачитати цитату з листа до молодого батька, яке особливо торкнулося мого серця. Щастя – це не чарівна жар-птиця, яку можна спіймати. Це реальна споруда, яку, щоб е, звести, треба потрудитися. Праця – це напруження волі, коли людина розкривається і визначає свою позицію в боротьбі добра проти зла. Але у мене враження, коли я читаю ці рядки, що Василь Олександрович звертається до мене. Наступне запитання до вас, Лесю, чи є для вас особливі листи, які і досі болять, до яких ви не залишаєтеся ніколи байдужою?
Дякую за запитання. Мені трохи важко виокремити якісь окремі листи, тому що вся, вся ця робота, ось все це дослідження, воно все не залишило мене байдужою в тому сенсі, що воно стало дуже особистим для мене. Я Василя Олександровича не застала, я його ніколи не бачила. Він пішов з життя до мого народження. І про нього я знаю з розповідей мами, бабусі, звичайно, якийсь образ у мене сформувався, читаючи його педагогічні тексти, а особливо художні його твори. Але все одно для мене він... Потім я почала як науковиця працювати з його спадщиною, але все одно він для мене все життя був такий дещо портрет.
портрет. І ось робота над цими епістоляріями, вона оживила його для мене, вона е, зробила його ближчим, зробила його зрозумілішим. І е, тому м, багато цих е, листів, вони е, наклалися паралельно на якісь події його життя. Вони дуже е, багато в чому наклалися на його педагогічні твори, які стають для мене, і сподіваюся, що вони стануть для читача нашого довідника більш зрозумілими. Тому що не можна розглядати ні постать Сухомлинського, ні ось його листи, епістолярії, ні його педагогічні твори без контексту, без часу, без епохи, в яку він жив. І ось епістолярії, вони це як ще одна цеглина, яка формує закінчений образ і формує закінчену історію ось і його педагогічного доробку, і взагалі його, на жаль, такого короткого життя.
Дякую. Ви так щиро про це говорите, що у мене виникає думка, що наша з вами потреба в цьому спілкуванні – це також можливість написати відеолиста, оцей а, подкаст. Чи не вважаєте ви теж свого роду це терапією для нас?
Терапією. От сьогодні багато науковців, багато дослідників і лідерів думки говорять про те, що ті надзвичайно складні, травматичні події, які, через які ми проходимо, які ми переживаємо, вони потребують е, ну, своєрідних якихось реперних точок, вони потребують документації, радять навіть записувати або якісь події, або свої враження, як психологи радять записувати емоції. І листи, мемуарна література, щоденники, вони постають такими своєрідними як, інструментами.
Інструмент.
І я думаю, що це, це Ви дуже влучно сказали, що це терапія, і я думаю, що це такий спосіб подолання травми. І тому я думаю, що і вивчення, і читання, листування е, того часу, коли це робив Сухомлинський, і е, листування сьогоднішнього дня, яким би маленьким, можливо, воно, воно не було з екрану телефону, це своєрідна фіксація і це своєрідна терапія е, тих жахливих подій, які ми переживаємо сьогодні.
Дякую. І будемо закривати цю потребу. Пропоную зустрічатися, говорити, розглядати в розділі найцікавіші листи, міркувати і карбувати цю епоху. Друзі, пишіть листи, спілкуйтеся, воно і досі цього вартує. Лесю, дякую.
Дякую за зустріч.
До нових зустрічей!